Дивізії "Галичина" та Дню Героїв України присвячується. Сьогодні ми вшановуємо всіх героїв, які боролись за волю і незалежність України.
Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали.
Щоб відсвяткувати наших героїв, які спокон віками гинули від тої московської чуми. Банда нищить український народ голодомором, тюрмами.
Це Тарас Гуменяк, боєць батальйону «Січ», який нещодавно повернувся з Пісків, з Донецької області. Ви знаєте, батальйон «Січ» сформований з добровольців, з прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». А
Прикладом тої звитяги, яку ми зараз маємо честь здобувати.
це якраз продовжувачі вашої справи. Дякую вам. Слава Україні!
Як вражая куля під коси, ти мусиш мене замінити. Кличуть круг, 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 чужині умру.
Руса в країну, щоб сміливо в бій хлопчина, але не люди в полон його взяли.
Марія.
Слава Україні!